Ласкаво просимо до нашого четвертого і останнього епізоду цієї серії дискурсу. Трансформація – циклічна природа існування. Трансформація, безумовно, є одним з найвпливовіших елементів, що пронизує Веди та Пурани. Циклічний погляд на час і існування є домінуючим у цих текстах, що свідчить про те, що створення та руйнування є вродженими та безперервними процесами. Пурани, зокрема, детально розглядають циклічні юги, епохи, які характеризують життєвий цикл Всесвіту, починаючи з золотого віку Сатя Юги і закінчуючи майбутньою Калі Югою, часом, що сприймається як темний і хаотичний. Кожна епоха втілює специфічні якості життя, і в міру переходу з однієї епохи в іншу трансформація стає неминучою, підкреслюючи значення непостійності. Концепція самсари, або циклу народження, смерті та переродження, пронизує вчення Вед і Пур, підкреслюючи уявлення про те, що життя є трансформаційною подорожжю. Душа, або атман, проходить через різні втілення, навчаючись і еволюціонуючи через кожен досвід, поки врешті-решт не усвідомлює свою єдність з Брахманом. Ця мета досягнення мокші, або духовного звільнення, слугує загальною метою для багатьох у цій традиції, ілюструючи прагнення перевершити цикли енергії та трансформації. Бхагавата Пурана, один з найбільш шанованих текстів, розповідає історію Господа Крішни, який втілює ідею трансформації. Життя Крішни, наповнене божественними діями та вченнями, символізує усвідомлення себе поза формою та непостійністю, представляючи модель для навігації в динаміці енергії та ефемерної природи життя. Через відданість і розуміння людина може використати трансформаційні енергії, що перебувають у русі, щоб досягти просвітлення. Дослідження нікчемності, енергії та трансформації у Ведах і Пуранах представляє глибокий філософський наратив, який розкриває основоположні принципи, що лежать в основі індійської думки. Ці священні тексти запрошують шукачів роздумувати про суть існування, безперервність енергії та неминучість трансформації. Оскільки людство продовжує свій пошук сенсу в складному та мінливому світі, усвідомлення, отримане з Вед і Пуранах, залишається актуальним, закликаючи нас прийняти парадокси нікчемності та повноти, минущості та постійності, хаосу та порядку. Врешті-решт, взаємодія цих концепцій не лише збагачує наше розуміння Всесвіту, а й виховує глибше усвідомлення нашого місця в ньому. На завершення ми висловлюємо наші щирі побажання плідної подорожі духовного пізнання всім нашим слухачам.
Сприймайте поняття ніщо, енергія та трансформація як трансформаційні стани, що містять потенціал для глибокого розуміння та зв'язку. Нехай ви продовжите засвоєні уроки та досліджуєте глибини власного існування з повагою та вдячністю. Дякуємо вам за участь у цій подорожі, і нехай ваш майбутній шлях буде сповнений просвітленням і зростанням. Амарендра Сінгх.